Нашу сьогоднішню зустріч розпочну ось з якого запитання. Чи не здавалося вам коли-небудь, що Путін, міжнародний злочинець по відношенню до країн НАТО, поводить себе дещо як підліток по відношенню до батьків, по відношенню до дорослих, випробовує їхнє терпіння, випробовує їхні межі, і в той самий час багато йому сходить з рук? Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. А поговоримо сьогодні про декілька речей. Перше – це про Третій Хрестовий похід, про тогочасних лідерів, про тогочасних монархів, політиків і про сучасних політиків, а також торкнемося, чому це не діють санкції. Але спершу про Третій Хрестовий похід. Відразу зазначу, що в цьому відео я трошки буду грішити аісторизмом. Буду трохи порівнювати епоху Третього хрестового походу політиків з сучасними подіями. Даруйте мені, буду намагатися максимально обмежити цей мій грішок аісторизму. Отже, Третій хрестовий похід відбувся в роках 1189-1192. Це була спроба відвоювати Святу Землю з рук султана Саладина, які були безпосередні причини походу. Отже, після другого походу, який, нагадаю, закінчився поразкою. До речі, подивіться відео про причини хрестових походів, про перший і другий хрестові походи, вони вже є на моєму YouTube-каналі. Отже, після другого походу, який закінчився поразкою, в турецьких країнах збільшилися уніфікаційні процеси. Нур ад-Дін, а потім його наступник Саладин, з'єднав під своїм пануванням всі мусульманські держави того регіону навколо Палестини. Таким чином, держава Саладина стала єдиним сусідом Єрусалимського королівства. Ну, відповідно, становила загрозу. Гвідон з Лусіньян, усвідомлюючи загрозу і силу Саладина, намагався запевнити мирні гарантії з його боку. Можливо, намагався підписати такий собі якийсь там Будапештський меморандум. <clears throat> Однак провокації з боку Ренальда Шатійон спровокували султана до війни. 4 липня 1187 року християни понесли поразку в битві під Хатін, а король потрапив до неволі. Після цієї поразки, побоюючись захоплення і різанини, інші міста та фортеці капітулювали один за другим. Здобуто також Єрусалим. Саладину чинили опір лише Тир, Триполіс і королівство Антіохії. Треба тут зазначити, що згаданими територіями управляли лицарі з Європи. Деякі з них під час Другого хрестового походу залишилися на Близькому Сході, щоби там мешкати, щоби і надалі захищати святу землю. Наприклад, обороною Тиру керував Конрад з Монферрату, кузин короля Людовіка VII. Новина про падіння Єрусалимського королівства потрясла Європою. Європа по-справжньому занепокоїлася. Не так, як сьогодні, а так по-справжньому занепокоїлася. Це було потрясіння, яке спонукало християнських володарів Європи до конкретних дій. Новий папа Григорій VIII видає буллу Audita Tremendi. В цій булі папа говорить, що здобуття Єрусалиму було карою Божою за гріхи християн. І, закликаючи до хрестового походу, папа ставить за зразок братів Макавеїв. Послухайте. Погляньте, як Макавеї, запалені ревністю до Божого закону, проходили крізь надзвичайні небезпеки заради своїх братів. Пише папа Григорій і далі, звертаючись до європейського лицарства, наводить слова з книги Макавеїв. Озбройтеся і будьте відважні, будьте готові на завтра рано до бою проти цих поган, які змовилися проти нас, щоби знищити нас і храм наш. Бо ліпше нам у бою вмерти, ніж споглядати на злидні нашого народу і нашої святині. Папа Григорій VII наводить слова з книги Макавеїв і каже: «Озбройтеся і будьте відважні». Звернімо увагу, як це відрізняється від сучасних утопічних закликів позбутися зброї. Далі папа закликає не боятися втрачати земні блага і земне життя, бо страждання нинішнього часу не гідні майбутньої слави, яка має нам з'явитися. І насправді цей вірш з послання до римлян, він фактично є такою опорою для кожного християнського воїна. Християни переживають війну завжди в есхатологічному ключі. Бо ми живемо не для того, щоб вічно жити тут на землі, щоб облаштувати тут собі якесь гніздечко. Ми живемо для вічності. Третій похід був справжнім воєнним паломництвом, до якого готувалися як матеріально, зброя, так і духовно. Папа Григорій постановив, що усі вірні мають суворо постити кожну п'ятницю протягом 5 років, а в середу і в суботу утримуватися від м'ясних страв. Натомість родичі папи і кардинали, окрім того всього, мали також обов'язок посту і в понеділок. Усі європейські володарі мали теж утриматися від локальних конфліктів на період 7 років. Це було дуже важливо. Папа розумів, що спочатку потрібно визволити, допомогти святій землі, допомогти християнам на Близькому Сході, потім якісь дрібні суперечки, потім до цього повернемося. То дуже добра вказівка папи Григорія VIII. Дуже важливо нам про це пам'ятати сьогодні. Прийде час на різні інші суперечки, прийде час на різні пояснення, вияснення і так далі. Але зараз мусимо бути одним народом. Третій Хрестовий похід об'єднує в собі три незалежних походи, так насправді. Це були походи Фрідріха Барбаросси, імператора Святої Римської імперії, похід короля Франції Филипа II Августа і короля Англії Річарда Левове Серце. Можемо багато критикувати середньовічних монархів, ну і в принципі є за що. Але коли вони бачили несправедливість, яку чинили християнам на святій землі, то не виражали занепокоєння, вони діяли. Багато такої антикатолицької, антихристиянської пропаганди говорить, що вони мали в цьому свій інтерес, щоби збагатитися. Останні історичні дослідження, ну їх вже є дуже-дуже багато, кожен може собі задати труду і подивитися, показують якраз навпаки, що дуже багато європейські держави втрачали зі свого бюджету, лицарі втрачали свої маєтки. Інколи продавали все, щоб купити коня і зброю, і щоб йти в похід допомогти християнам на святій землі. Коли я думаю про лицарів середньовіччя, то маю перед очима теж наших дорогих волонтерів, які ризикують всім, втрачають фінанси, втрачають час, інколи втрачають і життя, на жаль, для того, щоб йти з допомогою нашим воїнам. До прикладу, Фрідріх І Барбаросса не мав найкращих відносин з папством. То не був найкращий приятель папи. Десь від 1157 року по 1177 рік він був в конфлікті спочатку з папським легатом, який <laughs> так сталося, що пізніше став теж папою Олександром III. Але коли Григорій папа закликав до хрестового походу, Барбаросса відповів рішучістю, готовністю і вирушив на святу землю.
Війська Фрідріха І Барбаросси пройшли через Угорщину, Сербію і Румунію і після цього дійшли до Константинополя. Труднощів додавав візантійський володар Ісаак II Ангелос, але після погроз Барбаросси дозволив йому і лицарям іти далі. Похід закінчився внаслідок такого трагічного випадку, трагічної ситуації. Імператор потонув у річці Салеф. До сьогоднішнього дня важко відповісти, чи це була якась задана смерть, чи це був нещасний випадок і так далі, і так далі. Але це ще раз підтверджує, що європейські лідери, політики ризикували теж своїм життям, але заради певних цінностей. В кожному разі смерть Фрідріха І Барбаросси зламала багатьох лицарів. Частина з них повернулася до Європи, а частина війська на чолі з Фрідріхом Швабським пішла до Палестини. Смерть Барбаросси була таким ударом для християнського світу, оскільки імператор об'єднував коаліції європейських володарів, які становили серйозну силу спротиву по відношенню до ісламського світу. Тобто, треба розуміти, що то не хто-небудь там загинув. Хтось загинув, хто очолював коаліцію проти ісламського світу. В свою чергу, Филип II та Річард пішли на Святу Землю морським шляхом. В 1091 році французькі війська стояли вже перед мурами Акки, натомість війська Річарда Левового Серця пішли на Кіпр. Знаєте чому? Тому що там ув'язнено його наречену. Наречена плила назустріч Річарду, але з огляду на бурю мусила причалити до Кіпру, і там її ув'язнили, сподіваючись на багатий викуп. Король Англії переміг і зайняв весь Кіпр, після чого королівський флот рушив до Палестини, де в 1091 році вже приєднується до французів. Зрозумійте цю ситуацію, так? Англійці і французи вже є біля берегів Святої Землі, і тут Річард отримує відомість, що наречена в полоні. Каже: о, стоп, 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 мені тут треба певні справи повирішувати, я трошки запізнюся з походом, я трошки запізнюся на війну. Іде, визволяє свою наречену і потім приєднується до французів. В цьому періоді король Филип часу не гаяв, француз, так, але підготував облогу, зокрема підготував машини для облоги, катапульти там і там всякі інші. І це допомогло швидко здобути місто. Відразу після перемоги Филип і Річард посварилися з Леопольдом, володаром Австрії. О, з тими політиками теж було по-різному. І той ображений повернувся до Європи. В дальшій частині походу поле бою залишає Филип, побоюючись Річарда. Той мав такий запальний характер. Левове серце, ну.
В результаті на полі бою залишається саме Річард Левове Серце, який постановив іти на Єрусалим. Військо йшло берегом, так що кораблі могли хрестоносцям доставляти необхідного спорядження. Розумієте, весь цей час голова держави, щоб ви розуміли, Англії, так, тобто це не була така сусідня держава, бере участь у воєнних діях, у воєнному поході. Вся інфраструктура працює для цього походу, тобто кораблі доставляють спорядження необхідного для лицарів, підтримку, думаю, якусь там живність і так далі. В 1191 році, 7 вересня, хрестоносці здобувають Арсуф, а потім Яфу. Після невдалих перемовин з Саладином в 1192 році військові дії було відновлено. Річард здобув Дарон і наново підійшов до Єрусалима, але на штурм не відважився. Вважав, що навіть коли здобуде місто, то не зможе його втримати. Замість цього лицарі Річарда заатакували одну з найбагатших караван, здобуваючи багаті трофеї, і вирішили повертатися до Англії. Цього чекав Саладин і заатакував Яфу. Війська Річарда, дізнавшись про це, повернулися і під Яфою перемогли Саладина. Третій похід завершився пактом між Річардом Левовим Серцем і Саладином. Згідно цього пакту, до християн належало узбережжя від Тиру по Яфу, натомість в руках мусульман залишався Єрусалим. А Саладин гарантував вільний доступ паломникам до святих місць. Після цього Річард залишив святу землю і повернувся до Англії. Ідеологічні противники хрестових походів, так то назву, скажімо, часто закидають про те, що одного разу Річард Левове Серце стратив десь близько 2000 воєнних полонених, в'язнів і так далі. На цю тему раджу вам подивитися відео про перший хрестовий похід. Я там поясню всі ці цифри, які літературні фігури інколи використовували ті чи інші хронікарі, що хотіли підкреслити і так далі, і так далі. Не хочу більше довше на цьому затримуватися. Так, середньовічні володари мали свої слабкості та інтереси, але великою мірою були натхнені цінностями, якими жили. Чи ви уявляєте сучасних європейських володарів, які, дізнавшись про геноцид українців, особисто очолюють військо і йдуть з допомогою? Йдуть на допомогу. Так, це аісторизм, розумію це. Але спробуймо трошки подумати, спробуймо включити якусь нашу аналітику.
Чим уявляєте щось подібного? На відміну від лицарів Європи, середньовічних лицарів Європи, більшість лідерів сучасності керуються іншими цінностями, не Євангелієм. Вони керуються з власним інтересом, гедонізмом і різними іншими ідеями пана Клауса Шваба. Німецький журнал Frankfurter Allgemeine Zeitung нещодавно опублікував дослідження, згідно якого торгівля Європи з Ерефією, з Російською Федерацією, повернулася до стану перед санкціями, перед війною. Як це можливо у розпалі повномасштабної війни? Яким чином? Дуже просто. Німецькі концерни продають Росії деталі до ракет при допомозі країн-посередників. Владислав Власюк, радник президента України, підкреслив, що Росія обходить санкції при допомозі третіх держав. Згідно цих даних, 81% компонентів до ракет походять з Сполучених Штатів Америки, на другому місці Швейцарія, а на третьому Німеччина. Деталі виробляються перш за все для маневруючих балістичних ракет і ракет «Іскандер». Аж 17 німецьких фірм виготовляють відповідні деталі і постачають Російській Федерації через Китай, Турцію, країни Середньої Азії. Якщо ви думаєте, що це якесь там маловідоме дослідження, ну то ні, це досить, досить авторитетний часопис. Але якби того було мало, то норвежська фірма Коріск, здається, яка займається радництвом у справі закордонних інвестицій, також вважає, що військовий імпорт РФ повернувся до передвоєнного стану. Згідно Коріск, це саме Німеччина є головним постачальником, після неї йдуть США і Франція. Серед транзитних країн, третіх країн, які беруть в цьому участь, згадується Казахстан, Грузія, Вірменія, Білорусь, Киргизстан та інші держави Середньої Азії. Пан Власюк підтвердив, що ці дані покриваються з даними української сторони. Теж на ваших екранах ви можете побачити графік, його, здається, опублікував український інтелектуал Сергій Чаплигін на своїй Фейсбук-сторінці, де ми можемо помітити, як з початком повномасштабного вторгнення торгівля з Заходу з РФ падає, натомість зростає по відношенню до інших країн, наприклад, до таких як Білорусія, країни Середньої Азії та інші. То дуже промовистий графік.
Чому так відбувається? А тому, що пан Шольц, Макрон, Байден, може, не хочу інших там імен якось згадувати. Прикро, але вони не живуть цінностями Євангеліями, лише якимись антицінностями, де льодовики більш важливіші, ніж люди, а надмір людей псує клімат. Тому, дорогі брати і сестри, варто нам реалістично дивитися на нашу боротьбу і на той факт, що великою мірою ми самі з Божою допомогою будемо кувати нашу перемогу. Звісно, наведені дані не перекреслюють дотихчасову допомогу країн-союзників, партнерів і так далі. Вони лише показують певні подвійні стандарти, які, на жаль, існують. Тому відваги, перед нами ще серйозний хрестовий похід. При цій нагоді дякую вам, дорогі мої, за ваші пожертви, за ваші донати. Я їх використовую для закупівлі різного спорядження для наших воїнів. Постійно вони до мене звертаються, багато я їх знаю, і вони постійно звертаються за різними, різними, різними речами. Не хочу вас ними обтяжувати. Одним словом, якщо би ви хотіли підтримувати цю діяльність, то реквізити в описі до цього відео. До зустрічі!